Араміс, ординатор лікувального відділення медичної роти 3-ї окремої штурмової бригади. Я вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні тут.
Героям слава.
Араміс, давайте почнемо з позивного все-таки, тому що ми сьогодні звернули на нього увагу. Дуже класний у вас позивний. Чому такий?
Ну, я думаю, зрозуміло із зовнішнього вигляду, як мінімум. А пішло це, коли я потрапив у свою першу частину на службу, на посаду вже став. У заступника командира частини це був єдиний мушкетер, якого він так моментально, миттєво згадав, і якось воно з того часу так і пішло. Тому так і лишилось.
Клас. Ви лікар, анестезіолог. І як вийшло так, що все-таки, от як ви пішли служити, як ви пішли воювати, і чим ваша поточна робота зараз складніша і відрізняється від тієї роботи, яка була до війни, до армії?
Трішки одразу ремарочку. Я не маю спеціалізації лікаря-анестезіолога, я за фахом лікар загальної практики сімейної медицини. Просто так сталося, що коли я перевівся в третю штурмову, на самому початку у всіх бригадах був трішки брак кадрів, і мені запропонували повчитися, власне, у двох анестезіологів, які на той час у нас служили. І за цей період часу роботи на стабілізаційному пункті, поки я працював і навчався, в принципі, виконую роль частіше зараз як анестезіолога. Зрозуміло, що це неповноцінна анестезіологія, як в цивільній лікарні, цивільна спеціальність, але тим не менш для стабілізаційного пункту цього цілком достатньо і в загальному вистачає.
Як працює алгоритм евакуації військових і, власне, от що робить саме анестезіолог на стабпункті?
Алгоритм, в принципі, він прописаний досить давно, прописаний він в основному натівськими стандартами, у нас були свої, але, як показує практика, натівські вони більш живучі, скажімо так. Якщо боєць отримує поранення на лінії зіткнення, тобто десь на якійсь позиції робиться доповідь про те, що є поранення, і або з позиції, що буває насправді рідше, або з якоїсь точки евакуації, в залежності від тяжкості поранення, його евакуює, це так званий кейс-евак. Тобто це автомобіль, частіше це якийсь броньований автомобіль, в якому надається якась там первинна допомога, турнікети, перев'язки, те, чого не зробили на самому місці події, те, що трапилося. Цей кейс-евак, він їде до точки передачі для медевака, це вже, ну, якщо так провести аналогію, це як швидка допомога, автомобіль швидкої допомоги, якщо паралель проводити. І вже там, в залежності від того, хто чергує на цьому автомобілі, чи це фельдшер, чи це лікар, так теж трапляється, що лікарі чергують, надається допомога більш повноцінна. І задача основна – це довести такого пораненого до стабілізаційного пункту у кращому стані, скажімо, ніж він був, поки він знаходився на кейсеваці. Відповідно, на стабілізаційному пункті наша робота – це максимальна стабілізація стану пораненого. Все ж таки вони бувають різні, бувають легкі поранення, бувають тяжкі поранення, які вимагають і переливання крові, переливання там інших якихось компонентів крові. Тому наше завдання максимально їх стабілізувати. Тобто інтубація, стабілізація і перевезення на наступний етап, тобто вже на рівень якихось передових хірургічних груп, лікарсько-сестринських бригад, де вони вже роз'їжджаються по етапах в різні точки, в принципі, подальше в різні точки України.
Я знаю навіть від самих військових, що дуже часто є ампутації через те, що на початковому етапі, коли побратими надавали допомогу, чи коли сам військовий там затягував турнікет, трішки неправильно були зроблені певні моменти, якісь помилки допущені і так далі. От які найчастіше помилки допускають при от найпершому наданні допомоги, при оцих от там перших хвилинах, що призводять і до ампутації, можливо, до інших якихось наслідків?
Ну, сьогодні це вже такі не настільки часті випадки, скажімо, як були на початку повномасштабного самовторгнення. Справа в тому, що робиться помилково. Помилково іноді накладається турнікет там, де він не потрібен. Тобто, ну, це зазвичай рядові бійці, які можуть не оглянути, припустимо, там іншу кінцівку. Є поранення однієї кінцівки, на одязі іншої кінцівки є кров, і накладається два турнікета одразу, припустимо. Тобто не оглянули, наклали. Через певний час людині, яка не має медичної освіти, їм вже заборонено чіпати турнікет. Тобто вони не виконують ні переміщення, ні конверсії. Якщо ми говоримо про переміщення, це коли ми турнікет опускаємо нижче, ближче до поранення, щоб зберегти більший об'єм кінцівки. Якщо ми говоримо про конверсію, це заміна турнікету на якийсь інший метод зупинки кровотечі. Тобто це тампонада якимось гемостатичним засобом, бинтом, тиснуча пов'язка, ну це таке основне, це в принципі те, на що повинен замінюватись турнікет за можливості. І є ці моменти, це такі помилкові, коли цього не виконують, цього просто не роблять. Відповідно, проходить вже критичний час, коли турнікет цей можна було б зняти і замінити, і в результаті ми отримаємо те, що ми отримаємо.
Знаю, що іноді військові, вони, ну, ті, які не медики, та, коли йде евакуація, вони можуть турнікет чуть послабляти і, в принципі, це теж кажуть, що може іноді допомогти все-таки вберегти кінцівку. Чи працює воно так?
Тут питання в тому, що турнікет він повинен накладатися, коли є критична кровотеча, тобто яку ви не можете зупинити якимось іншим методом, коли там не працює та ж сама конверсія, коли це лише турнікет і все.
Угу.
І коли бійці виконують таку маніпуляцію, щоб вберегти кінцівку, скажімо, то в 99, напевно, відсотках випадків це свідчить про те, що там не було критичної кровотечі першочергово. І в такому випадку це може загрожувати, тому що кров все ж таки витікає, людський організм – це не безкінечний якийсь резерв із кров'ю, де її дуже-дуже багато. І це може призводити до сумних наслідків. Якщо це не критична кровотеча, як у більшості, то, в принципі, так дійсно так роблять. Я не можу сказати, що це правильно, тому що правильним було б дійсно заміна на конверсію, але такі випадки трапляються.
Про кров. Зараз уже навіть до Києва дійшла зима, так? Наскільки складно працювати з переливанням крові саме от на 100 пунктах на передовій, тому що зрозуміло, що теж має бути певна температура і зберігання, і переливання. От як зараз працюється? Тому що теж знаю, що була проблема саме з переливанням крові на 100 пунктах на передовій.
Насправді на стабілізаційних пунктах особливо нічого не змінилося, чи це було літо, чи це зима, тому що є холодильники, які є обов'язкові для зберігання крові.
Угу.
Все ж таки кров вона має певні температурні режими, як її треба зберігати. І, відповідно, так само є пристрій для нагрівання цієї крові, щоб її крапати, переливати, власне, нагрітою, теплою.
Тому якихось проблем особливих насправді з цим немає. Є питання із відключеннями світла періодичними. Все ж таки зона така, що там постійно десь можуть бути перебої саме зі світлом, але виходимо з ситуації так само, як виходять і в Києві, і в інших містах. Купа магазинів ставлять генератори. У нас ситуація, в принципі, не дуже відрізняється від цього.
Щодо того, що потребують першочергово, от стабілізаційні пункти і там медичні підрозділи, все-таки забезпечення в основному іде саме через там відділ забезпечення Міноборони Збройних сил, чи дуже вагомо все ще допомога йде від волонтерів?
Ну, вже на сьогоднішній день це більше, я не можу сказати, звідки конкретно іде в плані Міністерства оборони, але наша бригада забезпечується, у нас також є відділ постачання, відділ забезпечення від нашої бригади. Зрозуміло, що є дуже великий обсяг поставок, які поставляються на Міністерство оборони. Деякі речі були раніше, у всякому разі, були змушені шукати через волонтерів. Відповідно, вони в нас досі залишилися, ми ним користуємося, у нас немає потреби замовляти щось схоже вже в міністерство. Більшість зараз поставляється все ж таки централізовано по заявкам. На початку, звісно, так. Практично всі шукали дуже багато речей, яких просто не було десь на складах, хотіли якісь, ну, скажімо, трішки кращої якості речі, кращої якості апаратуру, щось новіше, що ще можна працювати більш безпечно і для пораненого, і, власне, для лікаря.
Штурмова бригада для мене це один з тих підрозділів, який насправді терпить дуже серйозні там і травми люди отримують, втрати, і дуже серйозні виклики для медиків. От для вас, можливо, можете виділити от найскладніше, що було за цей період, поки ви служите, саме от в роботі надання допомоги пораненим військовим. Якісь складні випадки або просто дуже складні травми.
В загальному травма <clears throat> військова, вона складна вся. Якщо зараз ми говоримо про те, що збільшилась кількість там FPV-дронів і скидів, і це трішки інші поранення, ніж були там на початку або в середині повномасштабного вторгнення, коли це була в основному артилерія, і поранення були значно серйозніші в плані загальної травматизації. Тобто зараз це якийсь маленький уламочок, звісно, він може десь залетіти в якусь порожнину, і це створить дуже багато проблем, але переважно вони можуть не дійти, скажімо, до якоїсь критичної точки ці уламки. Все, що складне, особисто для мене, наприклад, будь-яке поранення голови – це завжди складно, тому що це не передбачувано. Якщо є проникаюче поранення в голову, це складні поранення дійсно. Ніколи не знаєш, як саме поведе себе, скажімо так, організм, що зачепило, що не зачепило, які функції будуть збережені, які функції не будуть збережені. Це, безперечно, напевно, що найскладніші такі моменти, які можуть бути. Будь-яке поранення, яке супроводжується геморагічним шоком, тобто втратою крові у досить великій кількості, коли це не там 400-500 мл, а коли втрата крові доходить літр-півтора.
Такі поранені – це теж такий собі виклик не тільки для анестезіолога, який працює, це виклик завжди для всієї команди, тому що ми ніколи не працюємо поодинці, у нас завжди працює з пораненим якась команда, і кожен знає, чим йому зайнятися, що він повинен робити. Із такого, щоб сказати, що вражає більше морально, ніж фізично, скажімо, це ну, все ж таки не всіх ми можемо врятувати, і трапляються випадки, коли привозять пораненого, і ти з ним ще розмовляєш, але в ході надання допомоги там стається якась історія, і через певний час вже ти з цією людиною не розмовляєш. Тобто ти вже розумієш, що ти на цьому етапі, по суті, зробити нічого не міг. В тебе була можливість його або одразу кудись вести і не пробувати робити абсолютно нічого, або ти намагаєшся щось зробити, і, ну, в результаті, на жаль, іноді закінчується воно не дуже добре, скажімо так.
Ну, я знаю, що і на стабпунктах вам доводиться іноді проводити ампутації на місці, щоб врятувати людину. Але от давайте ще про хороше, буквально секунду. Зустрічалися з тими, кому надавали допомогу, кого врятували потім десь, можливо, в Києві, можливо, вони приїздили, поверталися в бригаду і от приходили, казали, от дякую.
Це з одного боку говоримо про хороше, з іншого боку ми намагаємось не запам'ятовувати облич, тому що трапляється дуже великий потік, і фізично ти не можеш запам'ятати, як людину звати.
Угу.
Можна, поки надаєш допомогу, 20 разів перепитати, як тебе звати, яка в тебе дата народження, щоб внести це в документацію. І так трапляється, що повторна зустріч зазвичай з цими людьми, вона виникає на тому ж стабілізаційному пункті, можливо, на іншому напрямку. Ну, іноді це якісь легкі, скажімо, ну, порівняно легкі, коли це якась контузія, баротравма, можна з людиною пожартувати, він тобі розказує: о, я у вас вже був, а я вас пам'ятаю, там, ну, все класно, все круто. Так, щоб десь на вулиці, напевно, що ні. Тобто такого, напевно, не було.
А позивні нові не народжувалися для когось із тих, хто до вас потрапляв уже там по другому, по третьому разу з десь там уламком, кулею в руці?
Можливо, всередині підрозділу можливо. Ми, в принципі, позивні особливо не запитуємо, тому що ведеться все ж таки офіційна документація, і нам важливо там паспортні дані по великому рахунку.
Угу.
Іноді можемо запитати, звісно, але іноді питаємо як позивний, але знову ж таки через те, що ми не дуже запам'ятовуємо, який він був до цього. Якщо людина сама про це не скаже, то відповідно теж нічого такого не можу сказати. Всередині підрозділу я думаю, що таке трапляється, що таке можливо після якихось поранень.
Дякую вам і за розмову, і за те, що ви для нас усіх робите. Я вкотре закликаю вас долучатися до зборів, в тому числі на 3-ю штурмову бригаду. «Араміс», ординатор лікувального відділення медичної роти 3-ї окремої штурмової бригади сьогодні з нами був. Дякую вам дуже.
Дякую вам.